Другому турі ви матимете змогу перевірити, чи добре знаєте, від яких слів походять та що означають деякі жіночі та чоловічі імена. Команди матимуть по 45 секунд на обговорення відповіді на кожне запитання. Правильна відповідь на запитання принесе команді 1 бал, ну і, як завжди, неправильна 0 балів. Розпочинаємо. Лариса, на вашу думку, перекладається як благородна, чайка чи люб'язна? Друге запитання. Максим перекладається як максималіст, надійний чи найбільший? Запитання номер 3. Олексій – це захисник, щасливий чи бадьорий?
Андрій – це господар. Чи хоробрий? А може, кам'яний? Четверте запитання. Запитання номер 5. Чи знаєте ви, що означає у перекладі слово «Галина»? Спокійна, світла чи надійна? І запитання номер 6. Марина морська, ясна чи смілива?
Відповіді. Лариса. Благородна, чайка чи люб'язна? І це чайка. Максим. Максималіст, надійний чи найбільший? Найбільший. Олексій. Бадьорий, щасливий чи захисник? Захисник. Андрій. Хоробрий. Галина. Спокійна. Марина. Морська. Ви молодці!